Людина приходить у цей світ із прагненням зрозуміти себе й інших, але чи завжди ми готові зазирнути вглиб власної душі? Карл Юнг, мислитель, що розкривав таємниці людської психіки, вважав, що нерозумність – це не брак знань, а відмова від пізнання себе. Його ідеї, сповнені мудрості, допомагають нам побачити, як ми самі можемо стати перепоною на шляху до гармонії. Нерозумність, за Юнгом, – це тіні, які ми ігноруємо, думки, які ми лінуємося аналізувати, і відповідальність, яку ми перекладаємо на інших. Це подорож до правди, що вимагає сміливості, але обіцяє свободу. Для української душі, яка звикла шукати сенс у єдності, випробуваннях і душевних розмовах, ці ідеї звучать як заклик повернутися до себе. Тінь – одна з найглибших концепцій Юнга. Вона – це та частина нас, яку ми ховаємо, боячись осуду чи власного сорому. Це може бути гнів, який ми стримуємо, заздрість, яку заперечуємо, чи слабкість, яку не хочемо визнавати. Уявіть собі дзеркало, що відображає не лише ваше обличчя, а й усе, що ви воліли б не бачити. Тінь не зникає, коли ми відводимо погляд, вона стає лише гучнішою, керуючи нашими вчинками з підсвідомості. Людина, яка не приймає свою тінь, за Юнгом, живе в полоні ілюзій. Вона проєктує свої страхи на інших, звинувачує світ у своїх невдачах і втрачає зв'язок із собою. Для українців, чия душа знає, що правда – це перший крок до примирення, ідея тіні близька. Адже чи не в чесності ми знаходимо спокій? Чому ми боїмося зазирнути у свою тінь? Можливо, тому що правда про себе здається надто важкою. Але Юнг нагадував: тінь – це не ворог, а провідник. Приймаючи її, ми не стаємо слабшими, ми відкриваємо двері до цілісності. Людина, яка інтегрує свою тінь, перестає тікати від себе. Вона вчиться бачити в собі не лише недоліки, а й прихований потенціал, мрії, які не наважувалася втілити, чи любов, яку боялася відчути. Цей процес – як повернення додому після довгої зими. Ти нарешті знаходиш тепло там, де раніше бачив лише холод. Нерозумність, за Юнгом, проявляється і в небажанні думати глибоко. Уявіть собі річку, що тече поверхнею, не торкаючись глибин. Так і людина, яка уникає рефлексії, втрачає шанс зрозуміти себе і світ. Глибоке мислення – це не лише аналіз фактів, а й діалог із власною душею. Воно вимагає зусиль, терпіння, сміливості ставити запитання, чому я так відчуваю, що керує моїми рішеннями.
Для української душі, загартованої пошуком правди в складні часи, глибоке мислення – це як плетиво. Кожен вузлик думки наближає до міцного полотна розуміння. Чи відчували ви коли-небудь, як поверхневі думки залишають порожнечу? Людина, яка не заглиблюється в себе, за Юнгом, стає в'язнем шаблонів. Вона сприймає світ чорно-білим, уникаючи відтінків, що роблять життя багатим. Глибоке мислення – це здатність бачити за межами очевидного, знаходити зв'язки там, де інші бачать хаос. Юнг вірив, що розум розквітає, коли ми дозволяємо собі сумніватися, досліджувати, помилятися. Це як садівництво. Щоб виростити квіти мудрості, треба копати глибоко, не боячись бруду. Ще однією ознакою нерозумності Юнг називає звинувачення інших. Уявіть собі людину, яка стоїть перед розбитим дзеркалом і звинувачує його у своїй біді. Так і ми, коли перекладаємо відповідальність на інших, уникаємо правди про себе. Звинувачення – це спосіб сховатися від болю, але він лише поглиблює рани. Людина, яка не визнає своїх помилок, за Юнгом живе в полоні власного его. Вона бачить ворогів там, де могла б знайти союзників, і втрачає шанс на зростання. Для українців, чия культура цінує єдність і взаємодопомогу, ця ідея нагадує: справжня сила у здатності взяти відповідальність за своє життя. Звинувачення інших – це не лише відмова від самокритики, а й втрата свободи. Юнг навчав, що людина, яка бачить причину своїх бід у зовнішньому світі, стає жертвою обставин. Вона не керує своїм життям, а пливе за течією чужих думок і дій. Але той, хто наважується визнати свою роль у подіях, відкриває двері до трансформації. Це як розчистити стежку після бурі. Кожен крок вимагає зусиль, але веде до ясного горизонту. Українська душа, вихована на стійкості, знає, що відповідальність – це не тягар, а крила. Нерозумність проявляється і в ігноруванні символів та міфів, які Юнг вважав мовою душі. Символи – це мости між свідомим і несвідомим. Вони шепочуть нам про глибинні істини. Уявіть собі сни, що приходять щоночі, або образи, які повторюються в нашій уяві. Вони як листи від нашого внутрішнього «я». Людина, яка не слухає цю мову, за Юнгом, відрізає себе від джерела мудрості. Вона живе на поверхні, шукаючи сенс у матеріальному, але не знаходить його. Для українців, чия культура просякнута символами від вишиванок до обрядів, ця ідея близька. Символи нагадують нам, хто ми є.
Чи звертали ви увагу на знаки, які посилає вам життя? Можливо, це повторюваний сон чи відчуття, яке не дає спокою. Юнг вірив, що символи й міфи – це не казки, а ключі до розуміння себе. Людина, яка їх ігнорує, втрачає зв'язок із колективним несвідомим, тим невидимим океаном, що поєднує всіх нас. Вона бачить лише те, що лежить на поверхні, і не помічає глибин, де ховаються відповіді. Але той, хто вчиться читати цю мову, знаходить сенс навіть у найтемніших моментах. Це як розшифрувати давній рукопис. Кожне слово відкриває новий світ. Нездатність контролювати інстинкти – ще одна пастка, про яку попереджав Юнг. Інстинкти – це вогонь у нашій душі. Вони дають енергію, але можуть спалити, якщо їх не приборкати. Людина, яка піддається імпульсам, за Юнгом, втрачає владу над собою. Вона діє реактивно, не слухаючи голосу розуму, і часто шкодує про свої вчинки. Уявіть собі коня, що мчить без вершника. Він швидкий, але не керований. Так і інстинкти. Без свідомого контролю вони ведуть нас у хаос. Для української душі, яка цінує гармонію і розсудливість, це нагадування – сила у рівновазі. Контроль інстинктів – це не придушення, а мистецтво. Юнг навчав, що ми не маємо заперечувати свої бажання чи страхи, а спрямовувати їх у здорове русло. Людина, яка опановує себе, подібна до садівника, що обрізає гілки, щоб дерево росло міцним. Вона не боїться своїх імпульсів, бо знає, як їх зрозуміти. Це вимагає самодисципліни, але дарує свободу. Українська культура, сповнена поваги до внутрішньої сили, вчить нас: той, хто керує собою, може подолати будь-які бурі. Остання ознака нерозумності, за Юнгом, це зацикленість на зовнішньому світі. Уявіть собі людину, яка будує дім, але забуває про фундамент. Так і той, хто шукає щастя лише у статусі, грошах чи схваленні, втрачає зв'язок із собою. Юнг вважав, що справжній сенс ховається всередині, у діалозі з власною душею. Людина, яка живе лише зовнішнім, подібна до тіні, що залежить від чужого світла. Вона може досягти успіху, але відчувати порожнечу. Для українців, чия душа звикла шукати глибину в простих речах, у сімейному теплі, у тихій молитві, ця ідея резонує. Щастя не купиш, його треба віднайти в собі.
Зовнішній світ вабить нас обіцянками, але Юнг нагадував: справжнє багатство у внутрішньому. Людина, яка ігнорує свій внутрішній світ, втрачає шанс на індивідуацію, процес, що веде до цілісності. Вона живе за чужими правилами, носить маски, щоб догодити іншим, але в глибині душі відчуває самотність. Це як ходити по колу, не помічаючи стежки до центру. Українська душа, вихована на душевності, знає: справжнє щастя – це коли ти в мирі з собою, навіть якщо світ навколо гримить. Чи замислювалися ви, що керує вашим життям – внутрішній голос чи зовнішні очікування? Юнг вірив, що людина, яка обирає внутрішній шлях, знаходить не лише себе, а й гармонію з іншими. Індивідуація – це не егоїзм, а спосіб стати справжнім, щоб ділитися цією правдою зі світом. Людина, яка пізнала себе, не боїться бути вразливою, бо її сила у чесності. Це як запалити свічку в темряві, її світло зігріває не лише тебе, а й тих, хто поруч. Нерозумність за Юнгом – це не вирок, а виклик. Кожен із нас може зробити крок до мудрості, якщо наважиться зазирнути в себе. Тінь, поверхневе мислення, звинувачення, ігнорування символів, некеровані інстинкти, зацикленість на зовнішньому – це не кайдани, а двері, які чекають, щоб їх відчинили. Юнг навчав, що душа – це не статична картина, а жива ріка, що змінюється з кожного нашого вибору. Для української душі, яка звикла знаходити сенс у випробуваннях, ці ідеї як стара пісня. Вона звучить знайомо, але щоразу відкриває щось нове. Тінь не зникає, коли ми її ігноруємо, вона лише набуває сили. Людина, яка боїться своєї темряви, за Юнгом, втрачає шанс на світло. Але той, хто наважується зустрітися з собою, знаходить не лише відповіді, а й свободу. Це як розкопати скарб, захований під камінням. Важко, але варте зусиль. Українська душа, сповнена глибини, знає, що правда – це не завжди легко, але завжди звільняє. Глибоке мислення – це не розкіш, а необхідність. Юнг вірив, що розум – це не лише знання, а й здатність бачити за межами очевидного. Людина, яка ставить запитання, подібна до мандрівника, що шукає нові горизонти. Вона не боїться сумнівів, бо знає, кожен сумнів – це крок до істини.
Для українців, чия історія сповнена боротьби за правду, це нагадування. Розум росте, коли ми не лінуємося думати. Звинувачення інших – це пастка, з якої важко вибратися. Юнг навчав, що людина, яка шукає винних, втрачає владу над своїм життям. Вона будує стіни там, де могла б звести мости. Але той, хто бере відповідальність, відкриває двері до зростання. Це як посадити дерево. Спочатку потрібні зусилля, але з часом воно дає плоди. Українська душа, вихована на єдності, знає: справжня сила у примиренні з собою й іншими. Символи і міфи – це не казки, а карта душі. Юнг вважав, що вони говорять із нами, якщо ми вміємо слухати. Людина, яка ігнорує цю мову, втрачає зв'язок із собою. Вона живе на поверхні, не помічаючи глибин, де ховається сенс. Але той, хто вчиться читати символи, знаходить відповіді навіть у тиші. Для українців, чия культура сповнена знаків і обрядів, це нагадування. У кожному візерунку є історія, у кожному сні – правда. Інстинкти – це сила, але без контролю вони стають хаосом. Юнг навчав, що людина, яка опановує себе, подібна до коваля, що кує меч із вогню. Вона не заперечує свої імпульси, а спрямовує їх у творчість, любов, дію. Це вимагає роботи, але дарує гармонію. Українська душа, що цінує рівновагу, знає: справжня свобода – це коли ти господар у своєму домі. Зовнішній світ – це лише дзеркало, а не суть. Юнг вірив, що людина, яка шукає себе у схваленні чи багатстві, втрачає зв'язок із душею. Вона може мати все, але відчувати ніщо. Але той, хто повертається до внутрішнього, знаходить сенс, який не залежить від обставин. Для української душі, що звикла до простоти й глибини, це як повернення до коренів, щастя у серці, а не в кишені. Чи готові ви зробити крок до себе? Чи вірите ви, що мудрість починається з чесності? Юнг навчав, що кожен із нас – це книга, яку варто прочитати. Поділіться своїми думками в коментарях, ваша правда важлива. Якщо ці ідеї торкнулися вашого серця, підтримайте нас лайком і поширенням, щоб ми могли разом відкривати нові горизонти. Дякуємо, що ви з нами.